Вітаю вас, пані та панове! Це не мексиканські маракаси, це українські кришки. Я Світа, і це Milady T V Shop, і час робити заготовки. Ну що, мої дорогесенькі господині, мої красуні, слухайте, в нас тут така краса. Насправді, я коли побачила ці е, е, кришки, знаєте, я думаю, боже, це ж яка закрутка в мене буде, які закаточки зробляться на, на, на зиму, знаєте. Я вам так скажу, мені вже не двадцять два роки, мені вже трішки більше, я вже і сама щось консервую на зиму. Тому це, знаєте, для мене не те, щоб там я запасаюся, бо їсти хочу, це такі експерименти, кулінарні експерименти. А коли ваші кулінарні експерименти прикрашені ось такими пташечками, ось такими красивими ягідками, то це просто, я уявляю, як це буде смачно. Сьогодні в нас набір Твіст-офф. Це багаторазові кришки для вашої консервації, котрі вироблені в Україні. Три упаковки по двадцять штук. Дівчата, шістдесят кришок. Уявіть собі, на весь погріб, на весь льох вам вистачить. Діаметр стандартний вісімдесят два міліметра. Це харчова жесть, антикорозійне покриття і початкова ціна тисяча п'ятдесят гривень. Друзі, вони дизайнерські, це не прості вам, знаєте, такі кришки, ви їх не знайдете просто так у відкритому доступі. Вони з дизайнерськими малюнками, ви бачите, різних кольорів. Малюнки придумували дизайнери, вони малювали, вибирали, все ж, давай покажемо цю пташечку дуже гарно. Вибирали фони, вибирали малюнки. Щоб, як то кажуть, щоб ваша консервація була вже ну такою смачною, що е, просто не відірвати очей, як то кажуть, знаєте. Ну, бо спершу ми все ж таки, о, спершу ми все ж таки їмо е, страву очима, це ні для кого не секрет, бо коли ваша страва виглядає смачно, виглядає, то можу тільки уявити, яка вона смачна взагалі на смак. Е, мені подобається, що цих е, кришок багато, знаєте, раптом щось десь одна закотилася, десь під стіл, десь кицька потягнула, десь ще щось. Е, хватає шістдесят кришок е, на, е, просто навіть кинути в шухлядку не тільки для консервації. А от я, знаєте, коли там відкриваю, наприклад, мама, ти що ще закатувала тим ключом таким, знаєте, ти що одноразові кришки, то зазвичай викидаєш ту жестяну кришку, а потім треба ж закрутити чимось, так? То беремо такі. Тому, пані та панове, вони якраз ось такі багаторазові кришки, котрі постійно десь губляться. <laughs> І вони, ну, вони просто такі гарні. Це для мене як витвір мистецтва, знаєте.
Да, вони, вони різні, я розумію, можна відкрити. Мені дозволили відкрити упаковку. Давайте з цими пташечками. Я просто вражена взагалі красою малюнка, які красиві кольори, які насичені кольори. Боже, друзі, ну це я б вже робила з них аплікацію якусь, бо це просто щось неймовірне. Боже, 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 яка краса. Я ще та сорока. Ви знаєте, я люблю, давайте так ось візьму такі різні кольори. Саш, покажи нам, Боже, подивись. Це ж картина, бачите? Це картина. Це просто картина. Уявіть собі, як буде, е, от ви передаєте там, так, я коли приїжджаю там в село до своїх е, родичів, е, вже там діда баби немає, але ще повно родичів в селі, і знаєте, і хтось дасть е, якусь консервацію. І е, ви подивіться на цю красу, Боже, ну це ж взагалі, що це? Тут, тут дві пташечки. Саша, ти бачиш? Ти подивися, ти подивися. Ви подивіться, і я собі уявляю, якби я отримала в подарунок, ну, десь таку банку варення або банку огірків з ось такою кришкою, я б її точно нікуди не виконала. Це дизайнерське рішення. Друзі, це витвір мистецтва. Чесно кажучи, я навіть я в шоці, яка це краса, Боже, яка палітра, які кольори. Ну що, друзі, давайте вже будемо активними. Хочу вам сказати, що у нас безкоштовна доставка до відділення Нової пошти. Повірте, вони ще красивіші виглядають в житті, ніж на екрані, бо це просто неймовірна краса і хочу знижку. Я хочу собі ці кришки. Я не консервую так багато, в мене навіть немає шістдесят банок. Але я хочу такі кришки, щоб вони в мене просто були. Я позакриваю всі свої баночки, я попересипаю туди всі свої патчі і крема, і в мене будуть ба- баночки крема в моїх скляних банках закручені ось такою красою. Давайте знижку. Так, мені вже дозволили зробити нам першу знижку. дев'ятсот гривень, шістдесят кришок. У нас шістдесят кришок. Друзі, це харчова жесть. Давайте подивимося на звороті. Все досить стандартно, так? Тобто вони антикорозійне в них покриття всередині. Друзі, єдине, що не використовуємо їх в автоклаві, так, тобто їм не можна більше ста градусів до ста, так? Ви залили окропом свої помідорчики, корнішони, які ви, до речі, любите. Я дуже люблю корнішони. У мене мама е, закатує, от я їй кажу, ма, ну, ну купи ще менше, ну от ще менше, от прям малюсінькі-малюсінькі корнішони. А от вона трошки більше купляє. Ну не знаю, не так їх просто знайти. Залили окропом, так, і одразу закручуєте. Все, друзі. Тобто її, в, в автоклаву їх ставити не можна. Тобто на е, такі якісь м'ясні, знаєте, такі закрутки, ті, що ви ставите потім в духовку на сто вісімдесят градусів, ні, не можна. І в автоклав. А от, будь ласка, то, що ви там катаєте вже, там, так, ваше варенячко проварилося чотири години, е, там, наприклад, ваші огірочки, помідорчики Вже залилося окропом, ну і закручуйте, будь ласка. І, звісно, помийте їх гарненько, обробіть, помийте і, власне кажучи, будь ласка, гарного вам використання, тому що я уявляю цей льох, коли заходиш в льох, дивишся, а там просто картинна галерея. Там картинна галерея з ось такої краси. Так, як... Давайте подивимось тепер ось ці, е, у нас тут є агрус із ожиною. Давайте дивитися ці. Вже мені дозволили дивитися всі малюнки. Ура! Я таке люблю, коли мені все дозволяють. О, матінко рідна! Я не знаю, мама моя, вона мама робить закрутку, треба і мамі взяти такі. Боже, це таке гарне, це таке гарне. Лєра, тобі не треба? Давай пополам, <laughs> навпіл візьмемо. Подивіться, яке воно гарне. Подивіться. Боже мій. Саш, давай йди до нас, ми будемо зараз все розглядати. У нас тут полуниця. Я хочу, щоб до нас підійшов наш оператор, бо ця, ця картинна галерея просто, вона, ну, вона повинна жити і, і взагалі бути в радість нашим е, глядачкам. Боже, Саша, ну ти глянь. Я просто в шоці, я просто в шоці. Яке це гарне все, подивись. Це, знаєте, вже по, е, схоже на якусь настільну гру. Так, давай розглядати. Подивіться, які пташечки, подивіться, яка любов. Ви бачите? Подивіться, яка любов. Подивіться, які яскраві кольори. Подивіться, подивіться, яка, яка витончена робота. Подивіться, яка гарна робота. Подивіться на ці взагалі шедеври. Дівчата, я е, впевнена, що ваша просто закрутка буде, ну, знаєте, можна йти і десь продавати на якийсь імпорт, того що це, ну, так красиво. І це ще й український е, виробник. Ось бачите? Давайте знижечку, і ми розпакуємо третю, третю нашу ось таку, такий третій тубус. Тому залишайтеся з нами, не перемикайтеся. І зараз буде нова ціна, друзі, набір Твіст-офф. Зараз овочі розпакуємо. Овочі, овочі, бачите, у нас овочі. Ось, Твіст-офф, сімсот п'ятдесят гривень, шістдесят кришок. У нас такі три упаковки по двадцять штук. Саша, відкриваємо, вироблено в Україні. Ось, будь ласка, подивіться. Made in Ukraine, бачите? Ось, Made in Ukraine. У нас тут все написано, кришки для консервування. Ось така у нас красива панночка. Ну що, відкриваємо, відкриваємо ще один е, наш комплект. Ще одну упаковку. Боже, яке воно гарне, яке воно гарне. Ну чого воно мені так все подобається? Ну чого я така сорока?
Білобока. Саша, подивися на цю капусту, подивися на цю цибульку, подивись на ці перчики, помідорчики, вже хочеться їсти, правда? І кожна, бачите, має індивідуальний свій малюночок. Подивіться, яка краса, а яка капусточка, подивіться, які соковиті кольори. Чесно, в житті не бачила таких кришок, такого витвору мистецтва. Не бачила в житті. Саш, ну ти таке бачив, скажи. Ну от скажи, ти такого не бачив, правда? Якщо б тобі от, е, передали там, наприклад, е, якусь таку помідорчики закручені, тобі було б приємно, правда, їсти з такої більше упаковки? Да, хочу, щоб ти її гарно показав. Так, ну а ця малинка, в мене бабуся моя двоюрідна в острові Львівського, Львівської області, Самбірський район, вітаю весь острів. Вона так любить закручувати, в неї там і малина, і полуниця, і яблуки, і е, ну, там повно закрутки, знаєте, всяка різна. Боже, ну це просто картина галереї. І я уявляю, якщо вона у нас отримає такі <laughs> набори, це буде просто стільки радості і щастя, бо це, подивись, як гарно. Саш, давай, знаєш, що мені подобається? Давай оцю ожину поставимо. Це чорна смородина, так? Це чорна смородина, це не ожина. Так, у нас тут є ще агрус. Агрус є, малинка, полуниця і дуже-дуже-дуже красиві е, пташечки. Дуже красиві пташечки. Е, Вікторія Леонідівна, мої вітання вам, наша дорогесенька з міста Львову. Е, Саш, все добре, щось трошки здивувався, що ми працюємо. Е, вже замовила собі аж е, виходить е, два, е, так, виходить шість наборів, два, два замовила, так? Тобто два по три. Е, ну що, мої вітання вам. В одному, у нас в одному комплекті йде три упаковки, в одному комплекті. Це один буде комплект. І ось замовили вже два комплекти одразу, одразу, бо, слухайте, ну такої краси багато не буває. Ну що, друзі, е, давайте зробимо фінальну знижку. У нас багато замовлень. Мені подобається. Це неймовірно талановита Україна, котра виробляє такі речі. Вироблено все по держстандарту, друзі. Тому у нас набір Твіст-офф за фінальною ціною, такою, де ви ніколи не побачите, вже такої ціни з безкоштовною доставкою. шістсот сорок дев'ять гривень! шістсот сорок дев'ять гривень витвір мистецтва у вас вдома з безкоштовною доставкою до відділення Нової пошти. Дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. І це ще не все. Саша показує наших пташечок, а я хочу показати, що ви отримаєте в подарунок. Мої любі! А, я не туди пішла, у мене тут все поруч є.
Ви отримуєте ще ось такий ключ. Саша, давай покажемо євроключ для кришки. Так, ось, будь ласка, подивіться. І щоб ваші рученьки були доглянуті, щоб ваші рученьки не страждали від оцту, нам ще вам дуже-дуже-дуже корисний набір гумових таких рукавичок. Пані та панове, ось це все ви отримуєте за шістсот сорок дев'ять гривень з безкоштовною доставкою до відділення нової пошти. Тому покваптесь, будь ласка, сезон помідорчиків, огірочків, грибочки. Зараз ще як підуть е, різні гриби, і опеньки, і лисички. Боже, як я люблю лисички, і білі, хто там на Закарпатті, друзі, білі гриби. Ну, це взагалі, знаєте, катати не перекатати. Тому замовте красу, уявіть собі оцю баночку красиву, така гарна баночка з білими грибочками, і ви її взимку відкриваєте, а там ось така пташечка, Саша, покажи, яка пташечка, на тих білих грибочках. Уявіть собі, ви ставите на стіл прямо цю банку, прямо на свій стіл, і це вже буде ваше сервірування. І ви її так клац відкриваєте, і цей аромат пішов, і просто щастя є. Бо наші українки – це найкращі господині в світі. В цьому переконаний весь світ. Ви знаєте, дуже багато чоловіків-іноземців хочуть собі в дружини українку, але ми то обираємо тільки українців, тому <laughs> ха-ха, хлопці, відпочивайте. Ось у нас такий шикарний набір. Просто я вражена, чесно, цією красою. Так. Дякую, дякую. Акційна ціна з цими подарунками в нас ще триватиме всього-навсього десять хвилин. Кількість дуже обмежена, порозгрібали, порозбирали. І я розумію, чому, тому що це надзвичайно красива історія. Порозгрібали, порозбирали. Відправлю мамі новою поштою. Тому, дівчатка, там кол-центр, запишіть на мене один набірчик Твіст-офф. Дякую, що ви були з нами. Ще десять хвилин після ефіру триває ця ціна шістсот сорок дев'ять гривень з цим повним набором. Ви отримуєте шістдесят кришок, три упаковки по двадцять штук, резинові такі гумові рукавички та ключ, ключ-затискач, ось такий для кришок. Ну що, пані та панове, розкішна краса, пішла я малювати, пішла я готувати, щось буду думати, зараз піду десь на, на, назбираю грибочків і буду щось консервувати. Слухайте, ну натхнення, ну прям прокинулись в мене натхнення. Все, Саша, до побачення. Я скоро до вас повернусь, а ви залишайтеся з нами. А я пішла. Так, де грибочки? Що нам треба? Огірочки.